Добрий день всім. Друзі, радий вас бачити. Сьогодні в доброму гуморі. Сьогодні хотілося поговорити з вами трошки про те, яким чином рік закінчився, закінчується 2015 для міністерства, які плани надалі на 2016 рік. І ну, трошки більше року, як я очолив міністерство, як прийшла моя команда, ні я, ніхто з моїх колег не мав ілюзій, що за рік можна змінити кардинально ситуацію в інфраструктурі, в транспорті, що можна буде вирішити абсолютно всі проблеми за рік. Але моє завдання було це започаткувати правильний рух вперед на декілька років вперед. Започаткувати певні вектори руху окремих індустрій для того, щоб з певненістю залізниця, дороги, порти розвивалися наступні декілька років. Що ми змогли зробити за цей рік? За цей рік ми змогли зробити транспортну індустрію привабливою для інвесторів. Це точно вдалося, незважаючи на війну і складну економічну ситуацію, інвестори готові вкладати в українську інфраструктуру. Це підтверджується тими меморандумами про порозуміння, які ми підписували, це підтверджується тією чергою інвесторів, які зараз стоять, очікують, коли парламент проголосує за зняття заборони на приватизацію стивідорних компаній. Як мінімум мільярд доларів зараз стоїть в трубі очікування і готовий буде зайти, коли трапиться така можливість. А на сьогодні інвестори і світова спільнота знають про зміни в українських портах, що оформлення грузів, товарів тепер відбувається за 15-20 хвилин. Знають, що змінилася Укрзалізниця. Управління Укрзалізниці відходить від старої радянської системи, моделі і отримує сучасну європейську модель управління, яка зрозуміла для всього світу, для фінансистів, інвесторів. А провідні авіакомпанії світу знають, що в Україні Україна для них відкрита і створені умови для їх заходу. Підписані договір про відкрите небо Сполучених Штатів Америки, відкрите небо вже над Львовом, над Одесою, зняті обмеження по видачі напрямків. Немає зараз конфлікту між Державіаслужбою, міністерством та ринком. Питання врегульовані. Інвестори знають, що ми активно змінюємо законодавство, активно займаємося змінами, законодавчими, які змінять на багато років індустрію, залізницю, автомобільний транспорт, внутрішні водні шляхи і так далі. Залишилося лише ефективне голосування даних законопроектів у Верховній Раді. І я спілкуюсь з багатьма людьми, і я знаю, що вони вірять в те, що зміни безповоротні, вони вірять в Україну і вірять в те, що той шанс, який Україна отримала після Революції Гідності, він не буде втрачений. Принаймні, в рамках свого відомства, я вважаю, ми зробили революцію в прозорості фінансів держпідприємств, ми розкрили фінансові плани, ми зробили закупівлі суттєво більш прозорішими, як ніколи вони такими ще не були за часів незалежності. Ми відкрили інформацію про закупівлі історичні, ми відкрили інформацію про витрати компаній, в принципі, про звіти, і ми дали суспільству, громадському суспільству, журналістам, вам, шановні мої, змогу контролювати міністерство, контролювати видатки підприємств, робити якісь висновки і контролювати, в принципі, систему, яка існувала історично. А моя точка зору, що система вже не повернеться до того, як було раніше. А за цей рік досить багато змінилося і по міністерству, і та інформація, яку ми розкрили, ті інструменти, які ми дали громадському суспільству, не дозволять більше повернутися до старих схем. А ми зробили за рік досить багато, хоча не стільки багато, як хотілося. Я не знімаю з себе персональної відповідальності за те, що ми не змогли зробити те, що хотіли. Але також я несу відповідальність за тих людей, яких я привів з собою в міністерство, які зі мною зголосилися змінювати інфраструктуру, змінювати країну. А коли ми зголошувалися на цей виклик, ми розраховували на обіцяне реформування системи державного управління, включаючи запровадження справедливої компенсації, ринкової компенсації бюрократів. А також маю визнати, що не по всіх питаннях ми змогли знайти спільну мову з депутатським корпусом. З нашими парламентарями треба вміти якісно спілкуватись, налагоджуватися на їх хвилю роботи і не зовсім Вдало інколи ми змогли налагодити цю хвилю роботи з парламентарями. Багато які процеси ми могли б відбутися швидше, якби не певні бюрократичні перепони чи там якісь особисті інтереси, які не дозволяли швидше робити там певні речі. А від самого початку року я та моя команда казали, що ми готові присвятити роботі рік. І цей був рік складний, але він був досить успішний. І тому зараз я ухвалив для себе рішення, що я піду з посади міністра інфраструктури. А рішення моє персональне, рішення абсолютно усвідомлене. Це не означає, що з понеділка я не виходжу на роботу. Буде період транзиції. Це лише означає, що своїм колегам-міністрам, своєму керівнику, прем'єр-міністру, а колегам іншим я кажу, що вони не повинні розраховувати на мене в новому уряді, який, я впевнений, буде працювати наступного року. Нікуди Україна не дінеться, буде і бюджет, буде і податковий кодекс, буде і уряд, і буде уряд впевнено працювати. І прошу депутатів, маю надію, що вони підтримають моє побажання і маю надію, що вони погодяться з моєю відставкою. Маю величезну надію, що мій наступник почне доводити до кінця ті починання, які ми почали цього року. Ми підготували дуже якісне підґрунтя для продовження реформ. Мій наступник прийде не на пусту сторінку, а він прийде на досить якісно організовану сторінку. І потрібно буде систематично продовжувати ті починання, які я та моя команда почали цього року в Міністерстві інфраструктури. Я безмежно вдячний тим, хто працював зі мною весь цей час. Реформи не робляться самотужки. Я завжди кажу, я настільки сильний, наскільки сильна моя команда. Мені дуже пощастило, що в своїй команді я мав талановитих людей. А мені дуже сильно пощастило, що я отримав величезну підтримку від громадського суспільства, від міжнародної спільноти, Світовий банк, ЄБРР, Європейський інвестиційний банк, посольства різних країн, Міністерство транспорту Німеччини, Міністерство транспорту Сполучених Штатів Америки, Польщі, Латвії, Литви та інших експертів. Хоча я планую повернутися в бізнес, свою долю я абсолютно пов'язую з Україною і мрію бачити її сильною та успішною. Після року на цій посаді я точно знаю, що це можливо. Необхідно лише, щоб кожен, від кого залежить майбутнє України, віддав їй перше місце у списку своїх пріоритетів. І важливо для всіх усвідомити слова, які сказав пан Байден декілька днів тому в парламенті. Це останній шанс. Дуже важливо, щоб свої власні інтереси люди ставили на друге місце після інтересів держави. Я вам дуже всім дякую. Тепер перейдемо до запитань і відповідей, якщо
Колеги, будь ласка, перш ніж задавати питання, представляйтесь і кажіть, кому воно саме адресоване. Так, будь ласка.
Пане міністре, міністре ще, напевно, так, 24 травня.
Так, ще так.
Все-таки хотілося б зрозуміти, ви вирішили йти у відставку, тому що ви рік пропрацювали, чи ви вирішили йти, чому ви не продовжуєте свою справу? Ви рік відпрацювали, у вас хороші результати, і ви самі тільки що сказали, що це останній шанс, і ви можете ще на цьому місці щось зробити. То чого ви йдете у відставку? Ще раз. Чому?
Коли я приходив до міністерства, я чітко сказав, що необхідно змінювати бюрократичну систему в принципі, необхідно реформувати бюрократичну систему. Міністерство інфраструктури не може працювати відірвано від цієї системи державного апарату. Ми говоримо не лише про Кабінет міністрів, ми поговоримо про Верховну Раду, про судову систему, про органи прокуратури, СБУ і так далі, і так далі. А Міністерство інфраструктури не може вибігати вперед, тому що якщо десь щось не дореформується, нас буде тягнути назад. Паралельні повинні йти шляхи. Дуже важливий момент, і це дуже болючий момент, це питання справедливої оплати бюрократів. Тому що дуже важко керувати індустрією, де оборот майже 100 мільярдів гривень, де півмільйона людей, де величезна відповідальність. Дуже важко це робити за 6 тисяч гривень. Дуже важко мотивувати людей нових Приходити з ринку на 5,4 тисячі гривень. Це середня зарплата по міністерству. Це найнижча середня зарплата серед всього Кабінету міністрів. Міністерство не може керуватися волонтерами. Є таке англійське слово sustainability. Це не sustainable. Це можна зробити рік. Це можна зробити, може, трошки більше. Але якщо не буде вирішено це питання, у нас не буде sustainability.
А чого воно не було вирішено за цей рік? Чого ви не добилися того, аби це питання було вирішено?
Це досить складне питання. Я дуже багато часу присвятив цьому питанню. Я піднімав це питання на різних рівнях. На рівні уряду, на рівні президента, на рівні європейських донорів. Дуже багато часу присвятив. На жаль, наразі це питання не вирішено, але сьогодні в Верховній Раді Арсеній Петрович досить чітко заявив, що це є реформа держслужби та створення фонду є пріоритетом на наступний рік. Ну, подивимось, якщо це вийде, буде просто дуже чудово, тому що я відверто зараз кажу, це є одна з больових точок бюрократії в Україні. Вона буде за нами, ця проблема, бігати, поки її не вирішать. Як була зреформована поліція, коли прийшли нові люди з новою оплатою, з новою мотивацією, аналогічні процеси повинні відбуватися по всій системі. Нові люди, нова мотивація, нова оплата.
Ну, так, будь ласка.
Дмитро Святненко, 1+1. Нові люди, нова оплата, нова мотивація, не повертатись до старих схем. От ви щойно сказали, аеропорт Бориспіль, Юрій Солончук, директор аеропорту Бориспіль, директор Сімферопольського аеропорту часів Януковича. Що відбувається? Чому, поясніть це призначення, вибір номінаційної комісії? Що відбулося, чому ця людина?
Важливо зрозуміти процес відбору. Я не є учасником комісії в Міністерстві інфраструктури в принципі. Є комісія, яка складається більш з 10 людей, які...
Ви один з членів.
Ні, ви помиляєтесь. В Міністерстві інфраструктури я не є членом комісії. Вас неправильно проінформували.
Комісія Міністерства інфраструктури робить вибір і дає рекомендацію номінаційному комітету. В номінаційному комітеті я один з 10 членів. Номінаційний комітет цього року вибрав вже досить багато керівників Укрнафта, Укртранснафта, Укргазвидобування, Іллічівський порт, Львівський, Бориспіль.
Там нові люди. А тут чому так?
Номінаційний комітет 10 людей. 10 людей роблять свій вибір. Я один з них. А я підтримав двох людей з тих людей, які були в даному списку. Номінаційний комітет прийняв такі рішення. Тепер Кабінет міністрів повинен прийняти своє рішення. Тобто номінаційний комітет робить рекомендацію, а Кабінет міністрів повинен зробити свій вибір.
Ну, в пресі був ось цей номінаційної комісії документ, підписаний Абромавічусом, і там сказано, що іноземці не підтримали кандидата Солончука. П'ятеро міністрів економічного блоку за нього проголосували. Тобто ви там серед них. Це людина, ну я так розумію, це вже як в Білорусі відбувається, що президентом Білорусі може бути людина з досвідом роботи президентом Білорусі. Президентом аеропорту Бориспіль може бути людина з досвідом роботи директором аеропорту Бориспіль. Чи як? Де нові люди? Причому людина з дуже сумнівною репутацією.
Керівником аеропорту Бориспіль буде та людина, яка пройде конкурс, якого чи яку назначить Кабінет міністрів України. Якщо у когось є запитання до кар'єрного шляху того чи іншого кандидата, якщо у вас є підтверджені факти корупційних дій, у нас є правоохоронні органи, є органи прокуратури, є органи СБУ, є Міністерство внутрішніх справ. Я дуже вам і більше того, зараз є незалежний антикорупційний орган, бюро.
Бюро.
Я дуже вам раджу, якщо у вас є якісь факти, звернутися до правоохоронних органів. Я впевнений, вони розберуться і дадуть рекомендації Кабінету міністрів.
Ну і останнє так, навіщо викликати іностранців до цих іноземців до цих комісій, якщо їхнє слово не має жодної ваги?
Дякую.
Що це таке? Чи, ну, навіщо витрачати на це гроші?
Я не знаю, про що ви зараз говорите. Ви зараз спекулюєте, я не знаю, гроші ніхто ні на що не витрачає.
Навіщо?
Знову ж таки, у вас абсолютно є некоректна інформація.
Будь ласка, наступне питання. Так, Антон, я обіцяла.
Антон Кобилянський, Укрінформ. У мене, з вашого дозволу, два питання. Перше, якщо, наприклад, президент України чи прем'єр-міністр запропонує вам продовжити відповідну роботу на посаді міністра інфраструктури, чи будете ви думати над цією пропозицією, чи можете ви продовжити? І друге питання, кого ви, можливо, бачите своїм преємником на цій посаді? Хто має бути наступним міністром Інфраструктури? Чи це має бути людина з бізнесу, чи, можливо, якісь інші варіанти? Як на вашу думку?
Я своє рішення вже прийняв, воно фінальне. А наступником я бачу технократа з трохи більшим досвідом спілкування з політикумом. Це однозначно повинен бути технократ, однозначно не член ніякої партії. Інфраструктура, залізниця, дорожники, автомобілісти не можуть бути частиною якихось політичних домовленостей або ігор. Тобто це повинен бути однозначно технократ, але людина, яка має більший досвід спілкування з Верховною Радою. Це однозначно.
Чи є такі кандидатури?
Я не знаю.
Будь ласка, Жень.
Євген Ваганов, інформаційне агентство «Інтерфакс Україна». <clears throat> Скажіть, а після вас не планують також іти ваші заступники, зокрема ті, які присутні?
Задайте їм запитання.
Так ми чому тут сидимо? Я вже написав заяву, тобто зараз очікую на рішення Кабміну.
Зі свого боку, я як заступник міністра, керівник апарату, напишу заяву в перший день призначення нового міністра і складу свої повноваження.
Дякую. Так, будь ласка.
А ви чому йдете? Також з тих самих причин, що
А давайте по черзі, <laughs> бо я вже пообіцяла. Так, будь ласка, а потім.
Ярослав Гілата, Автоконтинент. З нового року остаточно буде реформовано Укртрансінспекцію. Розпочне роботу, ну, більш широка структура Укртрансбезпека. Чи входитиме в її функції, оскільки вони ширші значно будуть, видання дозволів на здійснення міжнародних перевезень? І, напевно, до пана Шульмейстера друге запитання.
Можна я? Так це і перше до мене.
Добре. На якій стадії зараз проблематика щодо угорських дозволів на наступний рік? Чи погоджуються вони все-таки з нинішнім угодою?
Ви як працюєте в міністерстві, такі питання гарні. По-перше, щодо дозволів інспекції. Весь функціонал щодо старої інспекції переходить до ДСБТ, включаючи видачу дозволів. Вчора була у нас велика нарада, і треба створити окремий орган, де буде це відбуватися, видача дозволів, і це буде вже події наступного року, мабуть.
В рамках ДСБТ.
За рамками. Але те, що стосується Угорщини, я персонально був 3 рази в Угорщині цього року. Кожного разу стосовно дозволів і транзиту. Був минулого тижня в п'ятницю, був в Угорщині, розмовляв з Міністерством транспорту Угорщини. Вони блокують нам видачу дозволів, і це може мати досить серйозні
Наслідки.
Наслідки для українських перевізників. Вчора я був в АСМАПі, ми розмовляли з Костюченко, президентом АСМАПу, і домовилися з Леонідом Михайловичем, що ми звернемось до Євросоюзу щодо ситуації. Я сьогодні зранку відправив Віолетті Булц, це єврокомісар з транспорту, листа щодо ситуації з проханням організувати наступного тижня зустріч в Брюсселі.
В рамках міністерства, так?
Да.
24 канал, колеги, ви ще хочете?
Так я просто хотіла уточнити, чому заступники не залишаються? Тому що шеф іде, чи тому що ви також вважаєте, що ви не можете більше працювати завтра?
Ми працювали як команда, і ми цю ситуацію з оплатою і ситуацію з правоохоронними органами, ми дуже багато розмовляли про це, і це у нас єдине рішення.
Так, будь ласка, Оль.
Андрей Николаевич, вы помните анекдот про три конверта? Вот мне интересно, что вы оставите в своих конвертах для следующего министра?
Ви знаєте, я не буду залишати конверти <laughs> наступного міністру, я залишу детальний план на наступні 5 років по кожному напрямку. Реформування Укрзалізниці, реформування автодору, реформування внутрішніх водних шляхів, продовження дерегуляції в портах, продовження тиску на Єврокомісію з приводу підписання договору про спільний авіаційний простір. Програма дій на наступні декілька років розроблена. Законодавчі акти розроблені. Необхідно брати і далі тиснути цей процес.
Я вже вам набридла. Останнє питання. Пане Андрію, а ви з Яценюком говорили про відставку? Яка його була реакція? Чи він ще не знає?
Арсеній Петрович в курсі.
І? Ну він сказав, залишся, не залишся, це твоя справа. Тобто як це все відбулося?
Арсеній Петрович в курсі. Так. І Арсеній Петрович дуже талановитий, досвідчений політик, і він дуже рідко проявляє емоції.
Це ми сьогодні
Да.
Сьогодні те, що відбулося у Верховній Раді, це був шок. Що б не відбувалося, які б дискусії між політиками не відбувалися, не можна переходити до тієї ситуації, яка сьогодні була. Це абсолютно ганебно.
Скажіть, колеги, чи ще є запитання? Так, будь ласка.
Андрій Миколайович, Олександр Савчук, Українські національні новини. Я хотів запитати, у ЗМІ з'явилася інформація про Андрія Федоровського, якого нібито розглядали на призначення в транспортно-логістичний центр. Чи відповідає це дійсності, звичайно, і чи взагалі це розглядалося? Ми знаємо, що він є, так сказати, представляє інтереси народного депутата Пивовара.
Ви знаєте, Укрзалізниця після того, як вчора з'явилася стаття, Укрзалізниця одразу дала інформацію про те, що це неправдива інформація, не відповідає дійсності. І досить багато агентств зняли одразу цю інформацію, але там, де ця інформація з'явилася, на РБК, вони категорично, за моєю інформацією, відмовилися знімати неправдиву інформацію і казати, що там, да, ми помилились, це неправда. А це некоректна інформація, ви можете зайти на веб-сторінку Укрзалізниці, там є обґрунтоване пояснення, що ця людина не працює в Укрзалізниці.
Ну а взагалі таке, я маю на увазі, розглядалося взагалі таке призначення?
Ви знаєте, на Укрзалізниці зараз, враховуючи, що змінилася форма корпоративного управління, зараз відбувається досить багато конкурсів на ту чи іншу посаду.
В Україні?
Я не впливаю на ці процеси, я не знаю, хто подається на ту чи іншу посаду, є правління, яке приймає рішення. Можете правлінню задати питання, чи взагалі коли-небудь така людина десь попадалася, чи резюме попадалося. Але мені це більше нагадує ситуацію, що потім докажи, що у тебе немає доньки.
Конкурс відкритий.
І дозвольте ще одне уточнення буквально.
Так.
Там з'явилася інформація про те, що в Маріуполі сіло на дно судно. І от чому, скажімо, запитання якраз полягає в тому, чому не провели днопоглиблювальні роботи і хто буде відповідати за, так сказати, преференції
Ви знаєте, у вас абсолютно якась некоректна інформація, тому що цього року у Маріуполі, в Бердянську були проведені днопоглиблювальні роботи.
компанії ТИС.
Я не знаю, звідки ви берете інформацію цю.
Так сказали ж, там була інформація.
А, там була інформація.
Да.
А, так.
Була інформація, тому ми приїжджаємо в Київ і, розумієте, не все знаємо.
Чітко сказали.
А, тобто там була, десь там була інформація.
Там була.
Ну, була інформація у ЗМІ.
Некоректна інформація, некоректна інформація. В Маріуполі, в Бердянську цього року вже були проведені днопоглиблювальні роботи. Я не знаю, про яке судно ви говорите, що там сіло, де на міль.
Компанії ТИС, ну, хто буде за її преференції відповідати в порту Південному, там є.
Знову ж таки, які преференції? Ну, ви кажіть, будь ласка, шановний, ви ж журналіст, ну ви ж не популіст, ви журналіст. Кажіть, де там, хто сказав, які преференції?
Кажуть.
Друзі, чи є ще питання?
Ні? Все, так, дякуємо дуже. Дякуємо спікеру.
Друзі, дуже вам дякую.
Дякую.